Вітаю, друзі! Ви на каналі Превентивна медицина і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні поговоримо про реакції превентивні та швидкі. І ще раз про віруси, бо в Україні повідомляється про зростання кількості хворих на вірус SARS ков два. Також наразі циркулює новий субваріант Stratus.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Як і раніше, основними симптомами є загальна слабкість, біль у м'язах, нежить, біль у горлі, кашель, лихоманка. Інколи пацієнтів є лише нежить. Основними симптомами зараз вважають хриплість голосу та осиплість. Найчастіше болить саме горло. Новий штам не вважається більш небезпечним за попередні варіанти, але вимагає нагляду та спостереження. Отже, початок пандемії ковіду навчив нас остерігатися, тобто мити руки, користуватися антисептиками, носити маски, уникати людних місць. Це дієві методи, та не завжди є шанс повноцінно ними скористатися. Іноді захист не спрацьовує. І от людина підхопила якийсь вірус. Перебіг ГРВІ пройшов досить легко, температура швидко впала, кашель пройшов і вже на ногах хвороба минула без сліду. І ніби прийшов час спокою. Але і тут трапляються підводні камені. Чому навіть легкі вірусні хвороби можуть залишати слід у майбутньому? Деякі вірусні інфекції мають підступну властивість. Вони можуть давати відкладені наслідки. Це пов'язано з тим, що імунна система може переборщити боротьби, і це запускає аутоімунні процеси запалення. Деякі віруси залишаються сплячими в організмі і активуються пізніше. Наведу кілька прикладів. У багатьох людей після ковіду з'являлися тривалі проблеми – задишка, швидка втомлюваність, туман у голові, ускладнення на серце, судини чи нервову систему, навіть після легкої форми. Це називають постковідним синдромом. Грип зазвичай минає за тиждень, але інколи дає пневмонію, запалення серця, міокардит чи ураження нервової системи. Вірус Епштейн-Барр після гострої фази роками лишається в організмі. У декого викликає хронічну втому, а часом лімфому Беркета. Вітряна віспа, вітрянка, якою людина перехворіла в дитинстві, може прокинутися через десятки років у вигляді оперізувального лишаю, що дає сильний біль та висип.
Отже, часто організм пам'ятає хворобу довше, ніж нам здається. І ще раз нагадую про вірусне навантаження і чому його треба вчасно зупинити. Вірусне навантаження – це кількість вірусних частинок, які є в організмі. Чим більше їх накопичується, тим швидше вони заражають нові клітини і тим важче організму впоратися. Уявіть це як пожежу. Одна іскра легко гаситься, але якщо вогонь розгорівся, то його вже важко зупинити без серйозних втрат. Чому так важливо зупинити вірус на початку? Менше ураження органів, легший перебіг хвороби, менше ризик ускладнень, менше шансів заразити інших. Повернемося до ковіду. Кількість ускладнень значно зменшилася, і це пов'язують з вакцинацією. За останній місяць кількість госпіталізацій збільшилася. Для діагностики, як і раніше, можна зробити експрес-тест, і результат буде одразу, або П Л Р-дослідження, яке є точнішим. Основний метод лікування – зменшення симптомів. А для тих, хто хоче зменшити можливість вірусного навантаження, можливе використання противірусних препаратів. Однак будьте обережні під час вибору. Якщо обираєте препарат, то не варто обрати імуностимулятори. Більшість імуностимуляторів перестимульовують і так вже активну імунну систему. У відповідь імунна система скидає клітини-рецептори. Надмірно починають виділятися прозапальні цитокіни. Саме за таким механізмом розвивався цитокіновий шторм, коли після п'ятого дня хвороби імунна система починала працювати сама проти свого організму. Частіше це виникало у пацієнтів, що приймали противірусні препарати з імуностимулюючими властивостями, не перевірені на ризик виникнення рефрактерності. Адже організм тільки встигає навчитися виробляти специфічний імунітет, а цю дію ще й підсилюють. У результаті організм починає боротися сам проти себе. Тому порада для тих, хто використовує противірусну терапію. В інструкції до противірусного засобу мають бути відомості про те, що препарат не викликає рефрактерності. Також перевірити, чи дозволений препарат для використання вагітним жінкам, в період лактації і з якого віку його можна приймати діткам. Чим менший вік, тим більший профіль безпеки. Зверніть увагу на рослинні препарати із флавоноїдами та спектр їх активності.
Коли слід починати запідозрювати ускладнення? Якщо температура вище тридцяти восьми, що погано збивається або повторно підіймається через три-чотири години, надмірна слабкість, низька сатурація, рівень кисню в крові нижче дев'яноста трьох, різка задишка або загрудинні болі, порушення свідомості. Із методів діагностики, щоб зрозуміти ступінь запального процесу, лікар може назначити загальний аналіз крові з формулою. Це реактивний білок, щоб виключити тромбоемболію легеневої артерії Д Д М Р, аби зрозуміти, чи є приєднання бактеріальної флори і потрібен антибіотик прокальцитонін. МОЗ наголошує на важливості вакцинації проти covid дев'ятнадцять осіб, які належать до груп ризику тяжкого перебігу. Кілька загальних порад по зміцненню імунітету. Перш за все, здоровий сон і нормальний графік відпочинку і роботи. Дуже важливо спати вночі шість-вісім годин і лягати до двадцять другої — двадцять третьої години. З десятої години вечора починають вироблятися гормони, які потрібні для нормальної роботи імунної системи. Правильне харчування, збагачене різноманітними продуктами. Чим різноманітніші ваші продукти, тим більше амінокислот, вітамінів і мінералів ви отримаєте, тим здоровішими ви будете. Всмоктування вітамінів, які ми отримуємо з продуктів, набагато вище, ніж при прийомі їх таблетованих форм. Регулярні фізичні навантаження – це додатковий спосіб зменшити стрес і тривогу, збільшити витривалість серцево-судинної та дихальної систем. Найголовніша порада – уникати стресу або вміти його подолати. Якщо потрібно, то звертайтесь до відповідних спеціалістів для допомоги. Бажаю, щоб віруси не псували вам життя. Дякую за вподобання та активність. До наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.